Сила слова безмежна, особливо коли воно живе, іскристе, емоційно виважене, коли воно ясне, як проміння сонця, а могутнє, як хвилі буйні.
Коли слова палкі блискавиці, тоді воно здатне робити чудо і хвилювати найтонші струни людського серця. Століттями мова народу була тією повноводною річкою, яку ми називаємо поезією.
Зустрічайте на сцені поетесу-пісенницю, чарівну Мілу Кирилюк.
Дякую. Доброго дня, дорогі дарничани! Насамперед я вітаю вас з днем нашого красеня, міста Києва. Я особисто щаслива від того, що народилась у цьому місті, виросла, виховую двох синів і, дасть Бог, буду ростити онуків. Це велике щастя ходити вулицями такого міста, милуватися ними. От, нехай наш Київ розквітає, робиться ще красивішим з кожним роком. Я вам прочитаю вірш про Київ. Як я люблю вечірній Київ, його розкішні зоряні вогні. Улюблений, мій рідний Києве, я у тобі живу, а ти в мені. Обожнюю дніпровські кручі, корони позолочені святі, затишні вечори жагучі, на тебе схожі є, але не ті. Від теремків до Оболоні, Солом'янки до золотих воріт ведуть, як лінії долоні, яскраві очі київських доріг. Як я люблю вечірній Київ, вбираю чистий образ у Дніпрі, у ліхтарях узвіз Андріїв. Мій Києве, ти найкращий на землі. Спасибі. Звичайно, не можу жити без нашої неньки України. Не уявляю, як би я творила в іншому чи місті, чи країні. Дуже люблю місце, де я живу, рідну землю. Люблю Україну. А що? Як можна її не любити? Люблю Україну і будь-що. Я тільки тут можу творити. Люблю Україну, вона подібна до неба і сонця. Люблю Україну, душа щаслива у рідній сторонці. Незважаючи на те, що зараз у нас в Україні йде війна, дуже тяжко нам. Але я вірю, що Господь змилується і незабаром настане мир в Україні. Христос воскрес! Воістину воскрес! Ось так воскресне і наша Україна. Зійде на неї благодать з небес. Настане на землі така година.
І вклониться тоді їй світ увесь. Дізнаються усі, яка є Україна, понівечена знайде силу десь, зведе палац з суцільної руїни. Попри буревії вона встоїть, бо священні шати ніхто не скине. Те, що формувалось впродовж століть, вороже багаття не поглине. Надто натерпілась ця святиня, проніс страждання українець кожен. Два кольори – золотий і синій. Як зіницю ока бережи, Боже. Дякую вам за те, що слухали. Не забувайтеся молитись за нашу Україну. Я вас вітаю із завтрашнім святом великим, Зеленою неділею, Святою Трійцею. Дай Бог вашим родинам злагоди, достатку, любові, добра. З любов'ю, Мила Кирилюк.
Лірична та неповторна Мила Кирилюк.